У краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького відкрили нову інтерактивну зону – інфобокс. Відтепер відвідувачі замку можуть здійснити віртуальний тур музеєм і ознайомитись із експозиціями другого поверху замкового палацу.
Нажимаєте, наприклад, на народні музичні інструменти, от хочете послухати, як звучать, знов-таки вибираєте, читаєте про всі інструменти, дивитеся фотографії, тут прослухати народні інструменти, нажимаєте, наприклад, троїсті музики вас цікавлять, заходите, ну і можете прослухати, як грає.
Наразі інформацію завантажено про дев'ятнадцять експозицій. Поступово додаватимуть інші, а також усі новинки. Опрацьовують англомовну версію, а для людей з вадами зору буде аудіоначитка. Вартість проєкту – сто тридцять п'ять тисяч гривень.
Це робила система «Сенсорна України», фірма, яка вже чотирнадцять років працює, і вони мають багато напрацювань, вже більше ста проєктів по Україні, ну зараз один із них реалізований саме в нашому музеї.
Завдяки інфобоксу музей став ще доступнішим для людей з інвалідністю, зауважує Ольга Шумовська.
Якщо ви на візку, нажимаєте в режим повноекранний, і тоді у вас для візка пристосовано, тобто вже ці маленькі. Ми, знаєте, двох зайців зразу вбили цим <laughs> якби інфобоксом, і для людей покращили інформаційне наповнення нашого закладу, і з обмеженими можливостями для людей також створили новий віртуальний контент.
Інтерактивні зони завжди приваблюють туристів, особливо дітей.
Це дуже гарна ідея саме для дітей, бо часто їм не дуже цікаво, що тут взагалі відбувається, і це такі місця для дорослих, а ось цими інтерактивними іграшками вони їм більш цікаві для їх покоління, і їм підходить так, і мені здається, можна легше інформацію сприймати. І їм вже подобається все клацати, тому це дуже гарне рішення.
Розмістили інфобокс на першому поверсі замкового палацу. Люди з обмеженими можливостями можуть дістатися туди завдяки встановленим цієї осені пандусам. А у планах на наступний рік облаштувати конструкції, які дозволять людям на кріслах колісних дістатися вже й другого поверху музею.